Хочу записати відео, приїхав з риби. Сьогодні на кінець то я знов злапав два щупаки. Щупаки невеликі, по грам триста, так на мій, на мій, на мій цей розсуд. Ну, зараз важимо і провіримо, чи я правий, чи ні. Так, де тут ті щупаки? То тут десь торба. Невеликі, ну зараз торбою зважимо. Да, вісімсот грам, ну тут торба мокра. Плюс торба щось трохи важить. Зараз важимо, що вони самі важать. Навіть не буду ніякого цього, просто положу, вони не настільки великі, щоб це. Ну, от так, як я і казав, триста грам, двісті вісімдесят вісім грам, практично триста. О. Кутив порозганяв, а другий, походу, чуть більший. Кутив порозганяв, щоб вони мені тут не зайобували. Вже є ще той, ще маленького взяв. Ну той більший, це понятно. О, а той триста тридцять вісім, триста сорок. О. Ну, і зараз важимо два разом. Блін, не можу положити. Ну, шістсот двадцять шість грам. Ну, щупачки дрібні, але в принципі можуть бути. Все, дякую за увагу, на все добре.